Повітряний підрив.
У мене поранення лівого плеча, ось тут носу, ну і трошки ось палець.
118 талон, там женщина. Фамилия еще раз.
Ага.
І все.
Ковальова Ольга Васильевна.
Це вас осколками?
Ну, так.
А де ви перебували? Десь в приміщенні?
Так, в приміщенні, в квартирі.
Ольга Васильевна.
Все в порядке, все.
Знаю, ми телек дивилися, взрыв такий, син як, ой, внук як закричить не своїм голосом, ну, а мене татом всі окна повилітали.
Слышу взрыв. Потолок падает, все падает. Я выбежала. Все.
Прилетела прямо в комнату. Я стояла как раз на балконе. Но балкон сразу на меня. Мне надо перевязать, наверное.
Да.
Зацепила ухо.
И ухо тоже, да.
Да, ухо. Ухо разорвало. Какой ужас. Кому это надо, а? Ой.
Я була якраз в кухні, мені чогось захотілося поїсти. І воно в мене оцим от это і огріло. А летіло воно, бачите, звідси і проходьте, будь ласка. То поцарапали, це так як. Ну, не глибоке, не те, ну, лікарка сказала, що це якраз те неприємне, що буде ця поцарапинка, якби дошкуляти, треба за нею ухажувати.
Аж дом подпрыгнул, и вот это, ну, я там на защелку не делаю, в смысле ручку не поворачиваю, то окна, двери все пооткрывало. Так этот дом находится вот, ну, через один отсюда.
Ой, я вам перший нічого, а другий такий був, що я ж думала, що у нас це повилітало. Сильний був.